Зібрання. Представник Майдана Києва. Я, правда, не кидав каміння, але я.
Все, друзі, не перетворюємо це в безлад. Є перелік, будь ласка, всі колишні, тільки той, хто виступає, і той, хто готується, тут стоїть. Будь ласка, бо тут всі вискокують до мікрофону і перелік ламається. Будь ласка, зараз виступає Іванченко, готується.
А имя как?
Як, як? Ще раз, в зеленому. Да. Корлінський, все, наступний Дороленко, все, поїхали.
Я прошу уваги зробити трошки тише наш накал.
Ближче.
Я вам буду зараз розповідати те, що, то, що було сьогодні ночі.
Ближче до мікрофона.
Уже перед цим анонсували, що козацькі сотні вислали свої передові загони по регіонам. Сьогодні ночі була зібрана вся інформація, з'їхали з всієї області в одному з місць, тому що ми працюємо у Майдані як Служба безпеки, тому ми провели цей захід, ніхто про це не знав. Моніторили програм, моніторили ситуації по всій області. Кругом ситуація така сама, як і на Майдані. Те, що показують нам оті картинки з Майдану, вони не відповідають дійсності. Люди не сприймають того, що вони стояли за те, що когось посадить і дати якусь посаду. Ні за партії, ні за посади. Тільки з дозволу Майдану люди повинні пройти, отримати Майдан, мандат з Майдану і тільки тоді займати посаду в областях.
Мандат.
Зараз у нас ситуація дуже складна.
Схема.
Схема цієї ситуації, схеми, я вибачаюсь, я вже другу ніч не сплю і не такий я великий оратор. Схема проста. Залякать усіх депутатів, міських усіх рад. Те, що ми бачили на сесії міської ради, коли зайшов Загід зі своїми головорезами, по-іншому не назвеш, Зараз вони розробляють таку схему. Якщо вони раніше купляли голоси депутатів, то вони зараз хочуть зробити це шляхом залякування. У нас сьогодні не склалася ця сесія тільки тому, що депутати, тобто ми загнали тих же самих депутатів у кут, як, якщо курку загониш у глухий кут, то вона стане коршуном. Ми бачимо зараз цю ситуацію. Я не знаю, як вона буде далі розвиватися. Вони сьогодні були готові проголосувати, заклеймити і піти в відставку. Вчорашні дії спровокували на те, що зараз буде ситуація не в нашу користь. Зразу готуйтесь. Я прошу усіх мобілізуватися, прийти на сесію і не дать, не дать якихось провокацій на, на зразок побиття, гнать таких майданьорів, як Загід з його бригадою. Ми йому вже зірвали. Я, я, більш, я більш того скажу. Зараз Загід формує, формує зараз команду із тих депутатів партії регіонів, які зараз складають. Вони там якусь е, партію, не буду уточнювати яку, але вони е, роблять е, свою команду. Для чого це робиться? Для того, щоб потім вони піднімали руки по команді, по команді і продовжився дерибан. Хто такий Загід Краснов, ви знаєте. Да, я вибачаю. Тому, да, тому зараз буде, нам треба створювати громадську раду свою. Зараз вже є запис. Зараз ще проводять, сход, ну, збираються громадські організації. І на цих заходах ми повинні зібратися і визначити, хто у нас буде керувати нашою областю і містом також.
Друзі, друзі, ну давайте по черзі. Зараз є регламент, люди хочуть виступати. Ми пропозиції всі внесли. Завтра ми сказали, що збираємо велику це віче і будемо там по, по, по порядку ці пропозиції розглядати.
Я все. А?
Значить, давайте. Е, наступний виступаючий, будь ласка.
Я, я доповню, бо мені так казали. І не дозволить знову цим тьотям, ви знаєте про кого, дерибанить область. Вони перепродавали один одного, вони продавали нас. Тому не дозволить ні їм, не таким, як Загід, знову захопить владу.
Дякую. Наступний, будь ласка. І там ми, будь ласка, черга, є регламент.
Меня, <clears throat> меня зовут Карлинский Андрей Олегович. Я был в двадцать восьмой сотне, это офицерская, ну, чтобы для тех, кто там нет. Был в двадцать восьмой сотне зачислен, но я отвечал за снабжение медикаментами ка эм дэ а и охрану ка эм дэ а медикаментами, ну, медпункты. Вот. И что я хотел бы прежде всего сказать? Я бы хотел сказать огромную благодарность киевлянам. Это святые люди. Я им только кликнул клич, короче, что помогите. Они даже не знали меня вообще. То есть это и на Фейсбуке было размещено, что я написал: Карлинский Андрей Олегович, без всяких ка эм дэ а требуется помощь. И они отозвались, потому что это святые люди. Я бы кланяюсь каждому из них. Большое им, большое, огромное спасибо каждому, которые приходили, несмотря на что, на кордоны. Они несли последнее, там, когда мне рассказывали, когда я сюда, и я хотел бы поставить противовес жителей Днепропетровска, когда я сюда приехал, мне один вопрос: сколько вам платили, сколько вы там заработали. И вообще, мне, честно сказать, хотелось на баррикады после этого. Честно, потому что там вопросов не возникает. Там делятся последним. Тебя люди прикрывали друг друга, а вы здесь, короче, не можете разобраться между собой. Вы грызню устраиваете. Это кто здесь даже к микрофону рветесь? Извините, двадцать третьего февраля было. Я стоял за сценой, а на сцене плясали клоуны, например. Или когда я вышел, например, один против облрады, здесь люди подтвердят, например. Я стоял один, когда был отряд внутренних войск, например, когда ко мне подходили и рассказывали, куда мне идти, а я сказал, что им делать, например, то никого не было. Но стоило только вчера снять, э, снять, как говорится, кордоны, тут же клоунада устроилась, повешивание и так далее. Люди, задумайтесь, вы люди или вообще, или вы обезьяны, как вы себя ведете? Я приехал, у вас написано «Слава Беркуту», например. Да если бы я такое... Был один человек, который я его едва спас, короче, в ка эм дэ а, когда он крикнул «Слава Беркуту». У вас стены были описаны «Слава Беркуту». Когда у вас Ленин был завален, и играет гимн, например, а вы пляшете на нем и долбите. Я говорю, что ж вы делаете, дятел, говорит, прекрати. И никто не останавливает эту вакханалию, это по-другому это не назовешь. Играет гимн. В Киеве этого, поверьте, нету. Во Львове это нету. Это действительно. А еще обращаясь, например, к жителям Крыма, которые говорят, что там, вот, я прожил больше месяца в ка эм дэ а. Да, я... были притеснения со стороны руководителей, потому что там действительно набрали, не знаю, где их, извините, дебилами можно назвать, потому что мне запрещали общаться и с прессой и так далее. И вплоть до того, что мне выгнали. Но никакого от бойцов комдира э, со всех областей Ивано-Франковска, я преклоняюсь перед этими людьми. Это святые люди. Я могу привести пример медиков, который, приходя э, с баррикад, например, он говорил, что... Я говорю, извините, я тут э, с одиннадцати часов, допустим, и это было в четырнадцать. шесть... Две минуты ты бы там рассказывал, когда было. Чё ж ты не кричал там?